Скільки має бути тестостерону в аналізі, якщо використовуємо тестостерон енантат двісті п'ятдесят міліграмів раз на шість днів? Цифри показали тридцять чотири наномоль. Е, дивіться, тут неправильне в нас питання. Треба розуміти, що якщо ми зробимо аналіз тестостерону на третій день після ін'єкції, скоріш за все, ми з вами побачимо цифри приблизно до сімдесяти, можливо, максимально в наномолях. Якщо далі третій, четвертий день, цифри падають до тридцяти п'ятдесяти наномоль. І якщо, ну це про загальне ми говоримо, і якщо беремо вже ближче до шостого-сьомого дня, цифри можуть бути і менше вісімнадцяти наномоль на практиці. Тому тут не зрозуміло, коли ви робили аналіз. Це перше. Друге, ніхто не може чітко прорахувати, скільки у вас буде тестостерону в організмі. Це неправда. Нема ніякої формули, таблиці, прорахунків, які вам гарантують, що при використанні тої чи іншої дози стероїдів у вас буде така сама цифра, як ви там очікує ваш лікар, тренер чи я не знаю хто. Тому не ганіться за цим, головне самопочуття і щоб не було побічних явищ.